Так, громадська організація «Доста», Хмельницький осередок. Ми знаходимося в Дунаївці міській раді. Мене звати Віктор. Подали усний запит, чи передавали міська рада на баланс газ конторі ці наші труби. Буде відповідь, будуть дії.
Так, дивіться, чи зверталися представники газорозподільних мереж з проханням передати у власність або в оренду труби мешканців Дунаєвеччини? І чи передавала міська рада?
Ні, зразу кажу.
Не передавала, так?
Ні, ніяких рішень таких не приймалося однозначно.
Тоді дивіться питання, як чи зверталися?
Чекайте, не спішіть, Да, і чи зверталися представники газорозподільних мереж? Далі, на рахунок чого?
На рахунок передачі газотранспортної системи власність або
А що то є?
Це громадська організація «Доста».
До міської ради.
Хочемо знати, чи зверталися представники Хмельницькгаз, чи передавали вони
У власність.
міська рада в оренду наші труби, бо вони здирають зараз з людей бешені гроші, подають їх на суд.
Ще одне питання. Який бюджет міста Дунаєвець за 2022 рік і яка частина була спрямована на підтримку наших військових?
Може, не міста, а громади, так?
Ну, громади, так.
Не міста, а громади, напевно, все. Це не розподільник. Бюджет громади за 2022, так?
22 рік, і яка частина була передана на допомогу військовим?
Це на офіційний рахунок Збройних сил України, так?
Ну, не то, що на офіційний, ну, взагалі, яка частина бюджету міста, ну.
Я понял. Надати відповідь нам треба.
Надати, да, на відповідь.
На телефон, можливо, якийсь. Чи ви підійдете, чи я краще?
Можна поштою.
Можна.
Офіційно. Пишіть адресу.
Можна.
Місто Зімборський Леонід Анатолійович. Все, просимо надати вас відповідь. Все, дякую.
Обов'язково надійшла, на все добре.
Все, до побачення.
До побачення.
Всі давайте разом дружно йдемо в міську раду. Це займає 5 хвилин. Дали запит і чекаємо відповіді, тоді будемо діяти далі. Тримайтеся, друзі, разом сила, волю Павлу Павлову. Слава Україні, слава героям!
До перемоги.